Доброго дня! Розпочали весняне підживлення пшенички. Ось така пшеничка у нас. Був дещо пізній срок посіву, десь кінець вересня. Підживлюємо, даємо 150 кг сульфат амонію. Це перше підживлення. Плануємо ще підживити пізніше селітрою. Ще мокровато. Місцями робить трактор колії, але пізніше ми не зможемо взагалі війти, бо розтане ґрунт, поки є мороз, тому працюємо. Працюємо трактором Джондір 8310R з навігацією. <clears throat> Ззаду у нас розкидач Амазоне на 3 тони. До речі, ми його тільки придбали весною. Поки що дуже задоволені. Дуже точно і рівномірно розкидає добриво. Місцями є отакі колії. Ну, у нас ґрунт дуже нерівномірний, високогрунтові води. Тому ось тут отака колія, а далі пішло без колії. Ну, потрібно чимось жертвувати.